Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мене дуже попросили розглянути питання стосовно останньої заяви Путіна про те, що Р Ф має право і вона буде бити далекобійними ракетами куди завгодно. І в тому числі в його зверненні, в його виступі було декілька натяків на можливі потенційні удари ядерними ракетами та боєголовками. Саме тому я би сьогодні хотів розглянути питання, яке стосується загроз ядерних атак на Україну. Давайте до кінця року. А в двадцять шостому, якщо буде така необхідність, запишу нове відео. Добре, давайте подивимося, чи є загрози ядерної атаки, удару якогось такого по Україні. Так, до кінця двадцять п'ятого року. Давайте зробимо так, давайте зробимо ще більш конкретно. Не тільки ядерної зброї, а, наприклад, якоїсь зброї масового ураження, типу Орешника, як це вже було в Дніпропетровській області. Добре, чи є загрози ударом, удару ядерною зброєю або зброєю масового враження? Ось так задаємо питання. Добре, давайте подивимося. Так, я витягую три карти з цієї колоди. Так, я витягую три карти з цієї колоди. Так, давайте подивимося. А, перша карта Диявол, п'ятнадцятий аркан. Погана карта, небезпечна. Ця карта може означати брехню та маніпуляції, в тому числі залякування, обман, шантаж, нечесність. Як, наприклад, один, один з моїх нещодавніх випадків, але я не буду зараз про це говорити, це не тема для ефіру, може окремо розкажу. Мені тоді теж карта диявола випадала. Ну, диявол це в даному контексті не настільки гірше, як, наприклад, була би башня чи ще щось. Диявол це більше про маніпуляції, це про обман, це про якусь лживість, фальш і гру. Далі. Лицар Пентаклів і четвірка Пентаклів. Ну, тут карти чисті. Ну, враховуючи диявола біля комбінації цих карт, я би сказав, що це такий дуже агресивний блеф і дуже агресивна маніпуляція з метою залякати. Давайте подивимось на циганській колоді. Карта скорботи, печаль, така не дуже добра карта. Високомір'я. Карта високомір'я – це знову ж таки обман, брехня. А тут карта кладбища. Дивіться, на рахунок ядерки я думаю, що ні.
Але от на рахунок Орешника чи чогось подібного, я думаю, що так. Такий удар, якийсь дуже жорсткий і з великою кількістю жертв до кінця року може бути. Так що, знаєте, є дві новини. Хороша і погана. Хороша новина. Ядерки я не відчуваю. Мені здається, що це дуже жорсткий блеф. А от стосовно якоїсь такої, бо ми задали питання як? Не тільки про ядерку, ми задали ще питання про зброю масового ураження, крім ядерної. А от на рахунок зброї масового ураження, я би сказав, що до кінця року ще Україну чекає якийсь дуже жорсткий теракт, можливо, навіть десь на рівні Охматдиту. Ну, чогось такого. Охматдиту або Каховської ГЕС, ну, ви знаєте, що відбувалося за всі ці роки. Так що тут палка з двома кінцями, так би мовити. З одного, з однієї сторони ніякої ядерки, спокій, з іншої сторони все одно мож, може застосуватися зброя масового ураження і може відбутися якийсь надзвичайно сильний теракт. Дуже сильний теракт, тому що зараз ще раз покажу ці три карти. <coughs> Кладбище, високомір'я та скорбота. Комбінація карт, скажімо, така. Дуже і дуже на букву Г. Тільки не гарна, а інше слово. Ну, я не хочу говорити некрасивих слів в ефірах. Так, тому навіть якщо війна скоро закінчиться, навіть враховуючи останні слова Зеленського на те, що нібито вони згодні по лінії розмежування щось там домовлятися, все одно перед кінцем війни в мене є відчуття нехороше. Знаєте чому? Тому що всі ці хворі на голову психи захочуть наостанок, як вони люблять казати, двіжанути. І оцей от двіж може бути отакою фінальною крапкою, але такою дуже болісною і з великою кількістю жертв та смертей. Так що от в мене якесь таке відчуття. Вчора, вчора я мав провести цей, цей прогноз в форматі прямого ефіру. Але я перепутав свої акаунти і я замість того, щоб провести цей ефір, провів енергопрактику за мир в Україні. Саме на своєму основному каналі. Знаєте, випадковості не випадкові. Все, що в нашому житті відбувається, відбувається з певною ціллю і з певною метою. Я в цьому вже переконувався неоднократно. Так що тримаємося, молімося і віримо, що скоро все буде добре. Я постараюся взяти себе в руки, частіше виходити в ефіри, частіше спілкуватися. Навіть коли війна закінчиться, все одно буде дуже багато тем суспільно-політичного характеру, які треба буде розглядати, в тому числі й на картах. Тому що війна закінчиться, це не означає, що закінчаться такі гострі теми. Життя ж продовжується. Просто деякі злопихателі мені в коментарях часто пишуть, що типу закінчиться війна, тобі не буде на чому рекламуватися. Я не рекламуюся, я просто роблю ту діяльність, яку я вважаю за необхідне, яку мене просять люди. І навіть завершення війни не означатиме, що на наступний день все.
Засяє веселка над нами усіма, полються молочні ріки і зацвітуть райські сади. Звичайно, що всього цього не буде. Тому що період поствоєнний, я вже про це також казав, може бути навіть тяжчим, ніж зараз, ніж воєнний період. Тому що ця от криза переламів, оця от криза адаптації нової, вона буде відбуватися дуже жорстко. А це означатиме, що тем для прогнозувань буде ще більше. Всього доброго, побачимось. Ставте лайки.